Добрий день! Сьогодні ми будемо дізнаватися, що таке текст. Будова тексту це зачин, основна частина і кінцівка. Замість зачину буває початок. І є різні тексти: розповідь, опис і міркування. Розповідь – це про щось або про когось ми розповідаємо. Опис – це ми описуємо різні предмети, і міркування – це ми щось міркуємо та доводимо. Тексти зв'язані за змістом речення. У тексті речення розміщені в певній послідовності. До тексту можна дібрати заголовок. Будова тексту. Ось. Є у нас текст. І ось початок або зачин. Школярі знайшли в лісі білочку. Основна частина. У неї була зламана лапка. Діти поселили звірка в живому куточку, доглядали за ним. Її кінцівка: незабаром лапка загоїлась і білочку віднесли до лісу. І ось тут є завдання: познач цифрами частину тексту. Зачин цифра 1, основну частину 2, кінцівку 3. Випав пухкий сніг. Він рівномірно запорошив гірку. Усім було весело. Діти взяли санки і пішли на гірку. Там вони катались, ліпили снігову бабу, грали в сніжки. Початок був: випав пухкий сніг. Він рівномірно запорошив гірку. Основна частина: діти взяли санки і пішли на гірку. Там вони катались, ліпили снігову бабу, грали в сніжки. І кінцівка: усім було весело. І друге підкреслив.